Були як біженці від арабського халіфата, від мусульманського поневолення, вони тікали по всьому білому світі, євреї. А в Україну дуже багато поселилися за Казимира, польського короля, в 17 столітті. В українці був такий стереотип, що євреї не будуть працювати на землі. Євреям не можна було працювати на землі. Був указ Катерини, якщо єврейське населення, не єврейське населення, а там іудейської віри буде займатися сільським господарством, то накладається штраф 40 карбованців. На той час, в кінці 18 століття, 40 карбованців — це дуже були великі гроші. Три карбованці була корова, а 16 робочий кінь. Пізніше, в 19 столітті, єврейське населення зверталося до Олександра II, щоб дозволив займатися сільським господарством. Олександр II сказав, якщо дати іудеям землю, то русский крестьянин разорится. Не можна було єврейському населенню займатися сільським господарством. Тільки можете займатися іудейської віри торгівлею, мануфактурами. І вони так і займалися. Торгівлі на базарах, ярмарки. Це організовували євреї. А також євреї попадали і в Латинську Америку, в Бразилію. Разом з португальськими переселенцями попадали євреї в Бразилію. Перша столиця Бразилії Сальвадор. То євреї стали вирощували, що там не вирощували, овощі, що там вирощували в цьому Сальвадорі. То в них було найбільші врожаї. А в нас тут в Україні стереотип був, що не можна було, що єврей не буде на землі працювати. Просто йому не дозволяли, великі штрафи. Від 40 і більше карбованців. На історичній батьківщині в Ізраїлі і